І от ми перший раз поїхали в тил, а не на фронт. Протягом трьох з половиною років широкомасштабного вторгнення наша команда кожен тиждень була на фронті. І загальна кількість разів, які ми з двадцять четвертого лютого двадцять другого року були на фронті, вже перевищує сто сорок разів. Загальна кількість грошей, які ми передали, вже дорівнює семи мільярдів гривень. Ми прийняли рішення, що їздимо не тільки на фронт, а тепер вже і львівський. Сьогодні ми тут для того, щоб передати три прально-душових комплекси. Два йдуть на академію, один йде на Яворів. Частина подарунків йде нашим бійцям протиповітряної оборони, зенитного комплексу, які сьогодні прикривають небо над Україною, тому що частина підрозділів стоїть на фронті. І це продовження нашої співпраці. Загалом тут представлено техніки на сім мільйонів гривень. Це означає справжня співпраця Збройних сил і нашої команди.